Прийшла в свій дитячий садочок провірить, як там після вчорашнього, зараз полю, після вчорашнього мій апшерончик. Бачу, що так непогано, вроді би. Ці також ростуть. Тут пепіно стоїть, треба його прибрати на другу сторону, щоб це був дитячий садочок строго цих інжирів. Цей теж вже випустив одного листочка і починається другий. Пепіночки, ви гляньте, скільки їх понав'язувалося. Гляньте, тут аж чотири. Красунчики. Обійшла. Трошки вам покажу, не говорячи. Оцього листочка, він, мені здається, мішає. Оцього вниз тако опущу. І отакі пепіночки. Мені жінка в коментарях написала отут у Ютубі: «Покажіть саджанці». Все є на каналі, я всім все показую. Все показую, абсолютно. Треба дивитися уважненько, і буде видно все. Всім, кому відправила, всі задоволені. Вже декого цвіте пепіно. Воно багаторічне, його можна осінню, як буде температура 15 градусів, нічна, нічна, забирати в хату. Воно не переносить холодів, тому що воно як помідори, як огірки, ой, огірки ні, помідори, перці, воно так до такого відноситься. Але ж смакота, диня з грушею. Добренько, на цьому все.